Пане Миколо, отже, представники американської та російської делегації контактуватимуть цього тижня. Про це повідомив Кирило Дмітрієв, спецпосланець Путіна, який вже був із візитом у Вашингтоні, зустрічався з представниками адміністрації президента США. Ну і там дуже мало інформації насправді щодо цього візиту. Він висловив обережний оптимізм, що діалог країни-агресора Росії і Штатів відновився, і це вже власне результат цих поїздок. Які очікування від зустрічі цього тижня, від цих контактів, які на цьому тижні будуть відбуватися між російською та американською стороною?
Ну, в першу чергу, стратегічний результат ми очікуємо все-таки домовленість про припинення вогню і особливо не проведення обстрілів цивільних територій. Єдиний формат, який може забезпечити контроль, це припинення повномасштабне якраз вогню по всім територіям, не тільки по енергетичній інфраструктурі, а й по любим цивільним об'єктам. Тобто, крім фронту, це зрозуміло не стріляти ні по одній, так сказати, ні по одному сектору, ні по жилим, ні по логістичним, ні морським, ні іншим, так сказати, територіям. Тоді можна забезпечити якраз контроль за рахунок космічних можливостей, радіотехнічних, Агентства національної безпеки США, яке контролює всі ресурси, всі перехоплення мільярдів, так сказати, штук на день по всьому світу, цільово може контролювати в режимі онлайн любий формат. Тому якраз цей формат сьогодні важливий. Чому? Тому що навіть Трамп вчора заявив про те, що жахливі удари з боку Росії, на кінець він визначив, ось якраз привели до великих жертв, і що постійно великі жертви. Тому одна із цілей сьогодні все-таки припинити ці обстріли. І йти з другим далі вже переговорним процесом, припинення вже військових операцій на лінії фронту, тобто перемир'я, і далі вже умови обговорення миру. Але саме головне, що Росія ставить свої умови. Тому якраз ці переговори будуть і концентруватись на тих вимогах, які ставить Росія. В першу чергу вона буде добиватися якихось попередніх згод США щодо припинення поставки озброєння Україні. З другого боку, зрозуміло, зменшення можливості наших збройних сил і це обмеження діяльності, ну і ряд, так сказати, інших умов, особливо територіальних, але це вже на перспективу великого переговорного процесу. Але мінімум це буде добиватися, щоб не допомагали нам і в військовому форматі, поставку зброї, боєприпасів, розвідінформації, а тоді, відповідно, можливо, етапи припинення обстрілів в цивільних територіях, що дуже, так сказати, нелогічно, тому що і сам Трамп говорить, а в чому ж проблема? От просто припинити якраз обстріли, не будуть гинути цивільні люди. Точно так же ми припиняємо тоді бити по російським територіям, де немає бойових дій.
Ну і друга складова, це зрозуміло, там, де особливо Дмитрієв вже має особливий фах, це купити США, прямо так скажу, щодо конкретних ресурсів Росії. Це і енергетичний газ, нафта, видобуток на території Росії, в Арктиці, інших, так сказати, тяжкодоступних регіонах. Це рідкоземельні матеріали, це, відповідно, поставка з Росії більше, так сказати, форматів титану, уранових, так сказати, концентратів, які конче потрібні великим корпораціям Сполучених Штатів Америки. Виходячи з цього, Росія навіть не наклала санкції на Росію. США якраз дали такий, начебто, карт-бланш. Ми накладаємо санкції, тому що хочемо з вами домовитися про перспективу економічної, технологічної співпраці. Тобто вже такий пас. Ну це я хотів би, щоб не розглядалося як двосторонні їхні умови, але все-таки умови для того, щоб США тиснула формат, або ми щось заключаємо і припиняємо обстріли, або ні.
Угу.
Тоді йдемо на інший формат конфронтації. Тоді можуть задіяна і мита, і особливо нафтопродукти, зараз падає ціна, а це вже відчуває Росія, і інші фактори тиску на Росію. Це як альтернатива тому, що Росія не буде погоджуватися на умови перемир'я.
Так. Пане Миколо, дозвольте ще запитання про головного переговірника з боку Москви Кирила Дмитрієва. Вважається, що він може зіграти, от саме він, його постать, чи не важливішу, найважливішу роль у відновленні відносин між Москвою і Вашингтоном. І це виходячи з його, власне, біографії. Він здобув освіту у Стенфорді, раніше працював у Goldman Sachs, його вважають одним із найпоінформованішим щодо США представників Росії. Він має тісні зв'язки з головними членами команди Трампа і став найвищим посадовцем Росії, який відвідав США з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну 22-го року. Ось чи саме його постать, на ваш погляд, зіграла чільну роль в тому, що з росіянина, у принципі, зняли санкції і пустили до Вашингтона, так? І яку роль він в подальшому може відіграти? Чи дійсно у нього там все дуже сильно налагоджено?
Я знаю добре батьків, його особисто, пам'ятаю, як по лінії Фулбрайт він їхав на навчання в США. От, ну ви розумієте, що не просто ми бачили це все в той період. Тому знаємо його можливості, він отримав добру освіту в США, має добрі контакти особливо фінансистів, бізнесменів Сполучених Штатів Америки із команди Трампа. Тому сьогодні ставка самого Путіна відправити Дмитрія для налагодження цих контактів, зняття санкцій, розбудови якраз відносин США і, зрозуміло, реалізації програми щодо України, припинення війни. А Путін також зацікавлений припиненням війни, тому що ресурси вичерпуються. Що б там не говорили, але Росія не має таких стратегічних ресурсів, включаючи людські, щоб воювати довго. От навіть при тому, що вони жертвують людьми.
Але це кінцечний варіант. Він може вичерпатися, Росія може бути на грані краху. Тому сьогодні вона демонструє ще удари і, відповідно, агресію. Але якщо ми говоримо глибоко, в них ресурсів на перспективу глибинних немає. Тому сьогодні зацікавлено, щоб якраз Дмитрій відіграв роль стабілізації першого США, які являлись головними партнерами в плані поставки озброєння, техніки, боєприпасів в Україні. З другого боку, наладити відносини в плані зняття санкцій по всім напрямкам, і не тільки ними, а щоб вони тиснули на Європу і на інші країни, щоб ті зняли. І третій формат – це розбудова відносин США в плані інвестицій, відновлення великих проєктів, програм на сотні мільярдів доларів. І Дмитрію передбачається, що це особливо такий, знаєте, талановитий, молодий бізнесмен, політик, який може реалізувати ці проекти, маючи відповідні, як я відзначив, контакти в США, систему довіри, як вони рахують, він не являється, ну, таким токсичним для американських політиків, а особливо для команди Трампа, має оперативні стосунки з ними. І, зрозуміло, може натякати на те, що він матиме перспективу очолювати Росію. От, а це для американців важливо, хто ж буде після Путіна, як будуть розбудовувати відносини на довгі роки. І закладеться основа сьогодні. Тому сьогодні якраз демонструють таку його і активність, лояльність, поступливість в деякій мірі. Ну і зрозуміло, що він уже заявляє не тільки про економічні, політичні і дипломатичні якраз стосунки між США і Росією, відновлення, а й проблеми війни і миру, відбудови, міжнародної кооперації. Тобто він вже на себе бере функції не тільки бізнесмена, переговірника, але й МЗС, і навіть стратегія такого політично-оборонного. Тому я думаю, що сьогодні буде його місія заключатися в тому, щоб як можна більше, так сказати, зняти проблем з Росією, особливо санкцій, вибудувати прямі стосунки з США, зняти можливість їх підтримки України і Європи в плані оборони і безпеки в цілому спільного фронту, як в НАТО, тому що основну загрозу Путін постійно натякав або прямо говорив, що це НАТО на чолі з США. А тепер вона за рахунок активізації відносин США знімається, в крайньому випадку з США. Ну, а тепер переміщається на Європу, зрозуміло, але тиск передбачається і так. А Дмитрій вже основний ключовий гравець, і саме ефективний, тому що Лавров, який брав на себе функції, цього не досягав. Як правило, це були моделі протистояння, конфронтації або невмілих дій, як слон по судній лавці, як вони говорили. А от Дмитрій більш тонко, глибоко грає на цій сфері, якраз відносини, які він має, і буде вибудовувати ці відносини, не змінюючи поки курс Путіна на жорсткого режиму, але в перспективі поетапно це можливо Формат тиску на США, щоб вони тисли на Україну щодо поступок. Це і по територіям, це зрозуміло про демілітаризацію України, зменшення військ і зменшення допомоги. Поки Дмитрій йде в цьому ключі, він не відхиляється від позиції Путіна.
Та, пане Миколо, ви Лаврова згадали. У них же ж там, до речі, з Дмитрієвим серйозний конфлікт був через поїздку до Саудівської Аравії. Давайте про це теж згадаємо. Лаврова нібито не попередив Путін про те, що в складі делегації буде Дмітрієв, і він там у переговорній не дав йому навіть стілець. На що за чим спостерігали американці, були просто в шоці. Дмітрієв казав, якщо він хоче брати участь, нехай Володимир Володимирович особисто мені про це скаже. Ну, власне, це був конфлікт на очах в інших представників інших держав. І про що свідчить цей конфлікт? Як чи там все не розвалюється, розпадається на верхівці Російської Федерації, чи це дуже гучно поки що сказано?
Поки намічаються, так сказати, нові фактори якраз впливу в оточенні Путіна. Я знаю Путіна і оточення, включаючи і Лаврова, спецслужби, керівників спецслужб, і Дмитрія особисто. Тобто це не в теорії. Розуміло, що в них росте розуміння, що війна не буде безкінечна. Частина, прямо скажу, політиків, представників спецслужб і типа Дмитрія вже розуміють, що війна – це підрив Росії на перспективу. І режим Путіна не буде вічний. І треба міняти ситуацію. І тому з різних позицій починають впливати на Путіна щодо виходу з такої кризової ситуації. Да, ще не з війни, але поступово наладжувати відносини з основними опонентами, першою США, з урахуванням приходу Трампа і можливості контактів. А старі еліти, які все-таки підтримують позицію агресії і війна до побєдного кінця, вже фактично гублять свої можливості. Тому конфлікти між ними вже давно намітилися, між військовими, представниками спецслужб, політиками типа Лаврова, іншими, так сказати, агресивними силами, які діють. Вже вони не в фаворі. Але ще позиція Путіна тримається поки на агресії, але з урахуванням перехідного етапу вже формуються ці еліти, які формують нові реалії і поступово думають вийти з моделі ізоляції, тоді війни, але б хотів б на самих кращих умовах для Росії, а тоді вже якоїсь нової кооперації в нових форматах і геополітичних вимірах з урахуванням сьогоднішніх дій США щодо тарифів і тому подібне. Це в цій ситуації вони б зіграли таку роль буферну, що Росія якраз йде на самі кращі умови відносин з США на противагу рядом країн, які не згідні з тарифною політикою Трампа. Тому на цьому також грають. Тобто це комплексні дії, які приводять до розформування еліт.
Але всі будуть орієнтуватися на те, що змінювати ситуацію треба в Росії, особливо припинити війну. В якій формі, поки Путін настає на його умовах. Я думаю, що поступово це буде мінятися, але не дуже швидко, тому що для цього треба, щоб сформовані були і економічні, і політичні позиції США, і чіткі комунікації між Росією і інших країн, а тоді, відповідно, визначено, а які ж методи будуть працювати. Ті чисто економічні і отакі тіньові домовленості нових еліт, типу Дмитрієва, чи все-таки і загроза посилення України в військовому, економічному, технологічному, оперативному форматі, що дає перспектив для Росії. Це, я думаю, буде на таких гострих ситуаціях, коли Путін і його команда все-таки буде настоювати на жорстких силових сценаріях. Я думаю, що це буде невигідно.
Угу.
І Дмитрієв буде все-таки, розуміючи це, я думаю, і бути посланцем, щоб зняти якраз цю конфронтаційну модель, виходити більш такими гнучкими системами. Але будемо дивитися, тут нам треба приймати участь, а не тільки споглядати. Ми маємо контакти із командою Трампа і різними групами впливу, які можуть принципово міняти позицію більш ефективного тиску на Росію з виходом на мирний процес, Європу об'єднання, Китай, Індію, а зрозуміло, на еліти Росії. І я б сказав би прямо по різним каналам виходити оперативно, а тоді дипломатично тиснути на росіян. А це треба робити вміло і глибоко, щоб не було той позиції конфронтації проти України, а все-таки вихід на мирний процес. А ті ястреби типу Лаврова програли в цьому процесі.
Угу. От, пане Миколо, попри те, що таке велике майбутнє дехто прогнозує для Кирила Дмитрієва, дійсно говорять про те, що це нова російська еліта, хтось навіть вважає його наступником Путіна безпосередньо. Його українське походження чи не зіграє йому не на руку? Ми згадаємо, що він народився в Києві, хоча з 2000 року живе вже в Російській Федерації. Ось цей момент, чи дійсно не зламає йому <laughs> подальшу кар'єру там, і чи має він, на ваш погляд, тут в Україні якісь серйозні зв'язки? Можливо, з кимось із олігархів?
Ну, в першу чергу, він постійно мав бізнес в Україні, пам'ятаємо, з Пінчуком і іншими нашими відомими олігархами.
Так.
Оце була модель співпраці, тому що він тут і був, його батьки, тут, і, відповідно, всі його навіть періоду, ну, такого, так сказати, росту, зв'язки особистості. От тому в даний момент він повністю був зв'язаний з Україною всіма засобами. Але дійсно стратегічно реалізувався в Росії, в США. От тому він такий, якби бізнесмен спочатку світу був, а тоді вже більш ефективно почав працювати біля Путіна з урахуванням того, що він женився на близьких, так сказати, зв'язках сім'ї Путіна, і це дало йому фору в плані росту довіри, розгортання своїх проєктів і очолення фонду інвестицій Російської Федерації. От, але Те, що він з України, завжди буде опонентів якраз насторожувати і, відповідно, Путін орієнтуватися, що він має підігрує Україні, що він може бути лобістом інтересів України. Я думаю, що не буде йти боротьба. Наскільки ефективно сім'я сьогодні переконає Путіна, що це дійсно має правонаступник, оце дуже такий знаковий варіант. Сім'я і різні опоненти. Деякі представники, я прямо скажу, еліти спецслужб і хотів, щоб вже заміна Путіна пройшла. Але передбачають і жорсткий варіант, коли програє на території України, а тут уже його знесуть тоді. Або легкий варіант – це заміна, відповідно, на одного із принаближених, включаючи Дмитрієва, тому шанси в нього є. Я знаю, що багато українців, які знаходяться зараз в оточенні Путіна, або були, користувалися особливою довірою, але вони служили конкретно режиму і Путіну. Але це може тимчасовий варіант. Пам'ятаю, мінявся Сталін, приходили нові еліти і принципово міняли стратегію той же Хрущов щодо політики СРСР.
Так.
Точно так же може бути в Росії, навіть з його найближчого оточення.
Почули. Спасибі, пане Миколо, величезна дяка вам сьогодні за цей ефір, за ваші відповіді, за те, що знайшли час. Микола Маломуж, генерал армії України і голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках був на зв'язку.